Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні відео про мої дендробіуми австралійці Озі. Це ті, що зараз цвітуть, інші деякі готуються, а деякі готуються до нової вегетації. Я хочу сказати, що вони у мене такі справні хлопці. Ті, що приїхали першими, гарно адаптувалися до нашого сезону, коли весна, коли літо. Хто починає цвісти, а хто починає рости. А спочатку хочу показати, як адаптуються мої решта австралійців. Ну, що я хочу сказати? Їм було досить одного року, щоб адаптуватися до наших умов, коли в нас літо, коли в нас весна і коли в нас осінь. Ось іще один з квітконосом. Пізніше покажу, коли відкриється. Ну і в них вже почалася весна, так як в нас починається весна. Деякі почали рости. Це кейк виріс, треба його буде відсадити. В цього виріс. І ось іще один. Ось кейк. Теж починає рости, треба буде їх повідсаджувати, якось повідмічати, хто від кого, бо вони ще не квітли, я не знаю, хто вони. І вони важкуваті такі кейки, то якщо почне рости, то сам відпаде, мамка скине. Вони такі нелегесенькі. Це якби там якісь інші з тоненькими бульбами, а ці такі важкі. Ну, а ці ще не ростуть, але ж в них квіткування в деяких. Це перше квіткування в цього дендра взагалі, він до мене приїхав, в нього тут не було ознак того, що він колись цвів. І зараз іще один покажу, той, що приїхав останній. Це ось цей красотун, австралійський артист. Я показувала його квіткування, дивіться, який в нього тубер росте. Товстий такий, жирненький, от такого кольору. І він ріс в цих холодних умовах, навіть коли було плюс шість вночі і не більше плюс дванадцять в день. Точно як і ті дендри, які раніше приїхали, і тією зимою вони теж росли.
Я десь показувала відео, як я їх перевиховувала <laughs> на наш сезон, ну і вони молодці. Вон який. Тобто низькі температури зовсім не заважають гарно рости. Бо якраз оці тубери, що зараз квітнуть, вони росли тієї зими. Ці дендробіуми цвітуть в основному на другий рік. Виростають, тоді дають, зараз покажу, ось на, начебто чехол, і наступного року буде квіткувати. Гарно, що вони квітнуть усі не один раз з однієї псевдобульби. Які гарні квіточки. Які гарні квіточки. І ось перше квіткування цього дендробіума в мене. І ось перше квіткування цього дендра в мене. Тут я ще виставила ще один, який зацвів. Це дендробіум гібрид Хільда Poxon. Того року вона рясніше квітувала, а цього року тільки один квітконос, і цього року більш жовтіші квіточки. Того року вони були жовті, але такі аж в білий переходили. Такий був дуже світлий колір. Наталі, яку я не раз показувала. Один квітконос вже відцвітає, майже відцвів. А цей ще такий свіженький стоїть, дуже класний гібрид. Обожнюю його за цей колір. Тоді ще хто у мене тут? Ось оцей. Тут такі поодинокі квіточки позалишалися. Він так довго квітував цього року. Теж такі зіроньки яскраві. І мій міні-кінгіанум природній. Ось зараз теж так цвіте. Ще не всі квіточки в нього відкрились, росте він на блоці. Такий гарнюній. Квіточки в нього менші, ніж в оцих всіх. Ну і він сам маленький. А тепер до цього нового дендра. Коли почали відкриватися перші квіточки, я полізла в інтернет шукати, хто ж це у мене. Він мені дуже нагадує Dendrobium delicatum. Або це він і є, або якийсь гібрид з делікатумом, тільки більш домінантних генів його, і фенотипично він виглядає як delicatum. І сам його габітус за описом теж як delicatum дуже схожий. Його псевдобульби десь такі до сорока сантиметрів. Ось він. Ось він.
Ось така губа в нього красива. Хто хоче, може зробити скріншот і потім самому пошукати, хто ж це у мене. Може, я не маю рацію. Треба ще Вальонки буде спитати, може, вона знає. Листя в нього таке жорстке, тверде, широке. Якщо порівняти з кінгіанумом, зараз його візьму, видно, так? У кінга листячка більш вузеньке, і квіточки теж меншенькі. У цього мого, буду звати я його поки делікатом, квіточки десь до двох сантиметрів. І листячка у кінга, воно таке більш м'якеньке. В цього таке міцне, жорстке, як пластик. А коли я лазила, шукала в інтернеті, хто ж це в мене такий, натрапила на багато різних ще гібридів цих дендробіумів. Захотіла ще, ще і ще їх така різноманітність. І натрапила ось на таке фото. Це dendrobium delicatum, який вирощується у нас в Німеччині. Я вже забула, яка там була цифра. Ну, більше ста квітконосів зараз на оцій рослині. І я зразу звернула увагу на горщик, який високий. На жаль, там інформації було дуже мало. І було написано, що горщик високий, і було написано, що п'ятнадцять сантиметрів знизу там дренаж. Який дренаж, теж не написали. І субстрат тільки кора, більш ніяких домішів. Ну, я так думаю, що там субстрат якесь каміння або лава, щось таке важкеньке, бо написано, що він стоїть влітку восени і навесні в садочку під деревом. А в нас бувають такі вітри граненькі, що може все валятися і качатися. То з таким субстратом, і якщо замість дренажу буде пінопласт, то качатися буде по всьому садочку. У мене є дендробіум нобілі, от він посаджений в, не в пластиковий горщик, а в керамічний, і субстрат там багато дуже каміння, важкий такий горщик. І сам дендробіум вже такий величезний, ну, із горщиками сама рослина дуже важка. І коли є такий сильний вітер, то гуляє по садочку, катається. Ну, а може якось там його фіксують, чи до дерева, чи ще якось, а може якесь кашпо. Ну, не написано, не написано про це. І весь оцей теплий сезон, він виносить температуру до нуля градусів, він стоїть на вулиці, а потім заноситься е, вінтацима, у нас називається, ну це як зимовий сад, де дуже багато світла, але ж не написано, скільки світла Впродовж якого часу, і не написано, чи є додаткове освітлення. Ну, мої оці дендри стояли під додатковим освітленням, бо якраз в період спокою їм треба дуже багато освітлення. Тому я й купувала цю лампу для них, щоб вони в мене зацвіли. А тепер про аромати. Всі вони дуже пахнуть. І в мене зараз тут такий приємний, приємний аромат. У кожного свій. Всі пахнуть таким цим ароматом, мені нагадує або гіацинти, або жасмін. Ну, щось таке дуже приємне. І тільки оця Наталі має нотку якоїсь такої терпкості чи щось таке, і нагадує мені чоловічий парфум. І от вона у мене, знаєте, такі асоціації з нею, що це <laughs> орхідея чоловічого роду. Хоча й Наталі. Дуже-дуже приємні аромати. От ще раз зблизенько квіточка. Ось така в неї розписна губочка з жовтою серединочкою. Вона так напіввідкрита. І губка, бачите, яка? Не суцільна, а ось із такими вирізами. Теж дуже пахне. Я гадаю, що це делікатум. Треба буде ще в Альонки спитати. Кажу ще раз. Ой, Альона, дякую тобі велике-велике за цю радість. Обожнюю дендри.
А ще ось хочу звернути увагу для порівняння розмірів. Бачите, на стрілочкою вказано, саме внизу стоїть горщик. Так то якраз стоїть горщик з дендробіумом kingianum, ось ближче. Зовсім маленький на фоні цього дендра делікатума.
Ось так вони виглядають усі разом. А цей мій маленький кінг, як я його обожнюю, теж дуже-дуже ароматний. Він в мене дуже давно пережив такі гарні приморозки, коли півкуртини зникла <laughs> із-за того, що замерзли. Потім знову наріс. І цього року він не так пишно квітне, тому що я його того року багато підщіпувала в нього, поділок робила. І треба щось цього року буде робити, бо ось поступово-поступово його блок вже розвалюється. Росте він на блоці з коріння отої ліани, колись я показувала. Дуже класно. Вона так підходить для блоків, особливо рослинкам, у кого тоненьке коріння. А у них у всіх тоненьке коріннячко.
Ще раз ближче Hilda Poxon, вона ось така. Delicatum ось такий. Kingianum ось такий. І Наталі. Золота Наталі. Точно золота. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.